Втулка проміжної шестерні двигуна Д-240 трактора МТЗ. Агрокраїна Дніпро, друзі, зараз покажу вам втулочку. У нас є два варіанти. Є новий і старий зразок. І подумав записати це відео, для того, щоб ви, коли обираєте в нас на сайті, щоб ви бачили різницю і розуміли, яка саме втулочка вам потрібна. Дивіться, ось з лівої сторони, ось ця з отвором і канавкою, це втулка нового зразка. І в неї наружній діаметр, зараз я вам замірюю, наружній діаметр 44. Ось, бачите? Внутрішній в них в обоїх двох однаковий 39. Тепер беремо старого зразка втулочку. Бачите, тут нема отвору, тут нема проточки, канавки внутрі, і в неї зовнішній діаметр вже 46, а внутрішній так само 39. Так що, друзі, є ось такі дві втулки. Новий старий зразок, ще раз, новий зразок 44, зовнішній діаметр, старий зразок, зовнішній діаметр 46. Обидві є в нас в наявності.